Друзі, доброго дня! З вами компанія AUTOLUTSK та нове свіженьке авто. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. сто шістдесят тисяч оригінального підтверджено нами пробігу. Автомобіль щойно з автовоза, має оригінальний пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів та вісімнадцять колеса. Топова оптика, неймовірно класний колір, чудова комплектація в поєднанні з камерою асистентів, панорамою, комбінованими сидіннями. Все-все-все по порядку. Ви підписуйтесь на канал, ставте чайок та погнали на огляд даного автомобіля. І так, зразу в очі кидається Parktronic триста шістдесят, хром-пакет на всьому авто, є безключовий доступ, відмінний стан просто підвіски та технічно взагалом стану автомобіля. Нагадую, вісімнадцятий рік з пробігом сто шістдесят. Дзеркала, які складаються та регулюються, автоматична коробка передач, двохлітровий дизельний двигун, присутній адаптивний круїз-контроль Distronic, автоматичне світло, сенсор дощу. Ось так от автомобіль виглядає в салончику. Дивіться, в якому стані знаходиться підлокотник, без будь-яких нюансів, косметика просто на вищому рівні. Відмінна бокова підтримка, поєднання алькантари та тканини. Шкіряне мультикермо підрізане знизу, лед щиток приборів. Є двохзонний клімат-контроль, розеточка на дванадцять вольт, запуск з кнопки, система AutoHold, асистент паркування, автомобіль сам паркується. Дивіться, фонова підсвітка по всьому салончику. Дуже крутий та неймовірно класний автомобіль. Кого зацікавив, номер є в шапці профілю. Демонструю вам задній ряд сидінь. Ось так тут все виглядає. Дивіться, присутня кліма, ю ес бі, столики для далеких подорожей, підлокотничок. Неймовірний стан авто. Демонструю вам багажний відсік. Є камера заднього виду. Та ось такий от вигляд ззаду. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, номер в шапці профілю. Нагадую, свіжо пригнаний автомобіль з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Асистент тримання полоси, відмінна комплектація та чудова ціна. Всім гарного дня та дякую.